Друзі, я вас всіх рада привітати. Ви на каналі Таро та Троянди. Збулися мої передбачення від 5 та 15 листопада про викриття фінансових схем, про спроби нечесних домовленостей щодо капітуляції України та про майбутнє Єрмака. Далі вирізки з цих відео в описі, посилання на них. А зараз глянемо майбутнє країни. Україна переживає складний період, сповнений болем і розчаруваннями. Однак це випробування є необхідним для руйнування застарілих структур та помилкових уявлень. Наступний етап – це перехідний період, що принесе надію, духовне оновлення та мудрість. А у майбутньому країна має перейти до епохи стратегічного мислення, рішучих раціональних рішень під керівництвом мудрого лідера, який покладається на логіку та досвід. А я чекаю вас всіх на моїх наступних прогнозах. А зараз вирізки з попередніх відео. І наступне питання ви хочете знати про майбутнє Єрмака. А що кажуть карти? Розпач втрати, розчарування в роботі чи проєкті, пошук нової роботи або зміни місця проживання чи роботи в іншій країні, уход від невдачі, відчуття себе замкненим у пастці власних страхів і сумнівів через звістку, пов'язану з минулими зв'язками, і в підсумку 10 мечів, різкий кінець. От такі вийшли прогнози. Що ви думаєте? Поділіться в коментарях. Я вам дякую, що були зі мною. До наступних відео та бережіть себе. Розглянемо Україну в листопаді 2025 року, усі сфери життя. Випали карти, які означають домовленості про припинення бойових дій через капітуляцію чи інший нечесний спосіб. Дно колоди вказує на задоволення, радість, внутрішні обмеження, обтяження, якісь таємні справи, джерела доходу, колісни. А по сонцю, можливо, будуть викриті крупні фінансові зловживання, і з приводу цього матимемо радість.